Коротше, Стамбул модерновий, це тупо круто, круто, це м, ці всі отакі фудкорти, фудкорти, алкоголь, коротше, просто топи, все це на березі оцього, я так розумію, це Босфорський пролив чи що це, це я не знаю. Географія у мене така, <laughs> нахуй. Але це то, також круто, народу просто пізда, кацапів їбануться, ну, похуй. Це ж просто, блядь, тля. Їх усюди багато. Ну, коротше, взагалі дуже цікаво. І, типу, ну, коротше, отак от. І ти таку, коротше, це кайф. А я, типу, ще на цих антибіотиках, блядь, і хочу йобнути. <laughs> А мені нельзя, тому що може серце зупиниться, а може нічого не буде, тому я от думаю, всі бухають. А я такий ходжу, як ото, як інвалід, коротше. Причому мені нічого не болить взагалі, і такий, типу, все ок. І от, коротше, я думаю, піти, коротше, йобнуть півка. Таке.